Щойно у нас завершилося засідання міської комісії ТБ НС. Вчора відбувалося засідання штабу оперативного реагування. Ми станом на сьогодні маємо наступні показники щодо захворюваності в місті. Госпіталізація є на рівні 31%, це в міських медичних закладах. Проте ми спостерігаємо, власне, протягом останніх фактично 3 тижнів дуже високу динаміку поширення і підтвердження. Протягом фактично останніх 2 тижнів кількість підтверджених випадків коливається від 1000 до 2000. Вчора, наприклад, там було близько 1500, сьогодні вже сягає показник 1800, тобто динаміка зростає. Також висока динаміка є госпіталізації, що є критичною, власне, серед дітей. А вона є рекордною ще з початку пандемії. І якщо говорити про два медичних заклади, це Охматдит. Ви знаєте, що там збільшена кількість ліжкомісць до 150, і станом на сьогодні знаходиться на лікуванні 102 дітей. В дитячій лікарні на Орлика також знаходиться рекордна кількість 96. Нагадаю, що під час попередніх хвиль дитяча лікарня на Орлика не приймала дітей. Власне, що вона займалася лікуванням інших респіраторних захворювань, а тут вона, власне, приймає, власне, ковід, тому що є дуже висока хвиля серед дітей, звертаю увагу. Щодо показників захворюваності серед сфер життєзабезпечення, ми оновили інформацію щодо водіїв громадського транспорту, а так само кількість хворих водіїв збільшилася. Станом на сьогодні вона становить 18%. Якщо говорити про працівників сфери життєзабезпечення, це є теплоенерго, водоканал, це є комунальні служби, цей відсоток становить на рівні 12%. Сьогодні ми так само отримали зріз щодо захворюваності в початковій школі, а також в садочках. В початковій школі фактично вже знаходиться на дистанційному, тобто або має захворювання, або має підозру, або є на ізоляції. 86% дітей початкова школа, це перший, четвертий клас, а також 9% дітей в садочках, вони також або є на ізоляції, або мають підозру, або мають захворювання. Зважаючи на ці показники, сьогодні комісією було прийнято ряд рішень. Перше рішення – це було збільшено кількість ліжкомісць для дітей в дитячій лікарні на Орлика, тобто зі 100 до 150, для того, щоб була більша змога госпіталізації. Також було прийнято ряд рішень щодо карантинних обмежень. Заклади громадського харчування мають змогу працювати як працівники, так само і відвідувачі за умови наявності вакцинації повної або негативного тесту. Якщо говорити про непродовольчі ринки, так само і працівники, і відвідувачі повинні мати або повну вакцинацію, або негативний Тест. Якщо говорити про продовольчі ринки, то працівники повинні мати повну вакцинацію або негативний тест. Визначено окремо рішенням комісії, заборонено роботу дитячих розважальних центрів, зважаючи власне на динаміку серед дітей, масові події, а також правильно сформулювання розважальні центри можуть працювати за умови повної вакцинації і власне негативного тесту. Тобто не або, а власне і. Тобто має бути і вакцинація, і має бути так само негативний тест. Також зверну увагу, що станом на сьогодні, ви знаєте, вступає в дію законодавче обмеження щодо працівників, які працюють в органах місцевого самоврядування. В нас 97% працівників є вакцинованими, 3% мають медичні протипоказання, тому в нас ще раніше було підписано міським головою розпорядження про те, що така норма має бути виконана, і вона станом на сьогодні є виконана.
Чи вся молодша школа йде на дистанційне навчання?
Ми, так як ми приймали рішення щодо молодшої школи, діє наступне правило, що керівник приймає, зважаючи на ситуацію, яка є, рішення про дистанційне навчання. Станом на сьогодні, я вже озвучив по останніх показниках, це 86% дітей, тобто кожного дня така кількість шкіл додається. І, власне, що ми визначили по старшій школі, ми прийняли по всіх, по початковій школі, для того, щоб можна було організувати якісно процес, щоб діти мали з ким залишитися, плюс, щоб можна було визначити найбільш ефективно по кожній школі, де можливо організувати навчальний процес, де неможливо, щоб приймав директор. Але щодня ми розглядаємо фактично ситуацію по тому, як є в початковій школі, управління освіти доповідає, і ми бачимо, що динаміка кількості шкіл, які йдуть на дистанційне, щодня збільшується.
Скажіть, будь ласка, яка орієнтовна тривалість посилення карантинних заходів за
Станом на сьогодні ці обмеження, які я озвучив, вони приймаються до прийняття окремого рішення.
Сьогодні в Україні, в тому числі у місті Львові, у нас циркулює штам омікрон в більшості випадків захворюваності на COVID-19. Цей штам, він є, як ми вже знаємо, найбільш контагіозним в порівнянні з минулими штамами, і інкубаційний період цього захворювання є короткий 2-3 дня. Симптоматика проявляється, це висока температура до 39, слабкість різка, сильна біль голови, нежить, першіння в горлі і біль, іноді це переходить навіть в ангіну, і, відповідно, кашель. Звичайно, цей штам також може ускладнюватися пневмонією. Що стосується взагалі перебігу, то цей штам, він є в порівнянні з минулими штамами є більш легшим, тому що ми відмічаємо більший відсоток захворюваності населення, яке перебуває на амбулаторному лікуванні.
Звичайно, ми маємо і 31% завантаженості ліжок в наших стаціонарах, тобто ті пацієнти, які госпіталізуються, які мають супутні захворювання і які ускладнені відповідно пневмонією.
Чи є якась вікова тенденція, власне, важкості перебігу? Та хто найважче? Це тільки ті, хто має супутні, чи це як попередньо, чи не передбачувано?
Взагалі не передбачувано ті пацієнти, які, звичайно, мають високу температуру і вона не знижується, тому, звичайно, треба звертатися до сімейного лікаря в першу чергу і піднімати питання щодо госпіталізації. Коли ми зустрічалися із відповідальними лікарями, які працюють в стаціонарах наших, то вони, власне, акцентували на тому, щоб не затягувати тривалість лікування на амбулаторному рівні сімейних лікарів, а вчасно госпіталізувати, вимірювати сатурацію, якщо сатурація нижче 94, або це температура, яка не коригується, чи там є прояви пневмонії, чи в тому числі супутні захворювання, то ці пацієнти потребують госпіталізації.